Світові ціни на нафту зростають. Серед причин ескалація напруженості між США і Венесуелою і зниження процентної ставки банківської системи США. Це зазначає агенція Reuters. Видання твердить, що економісти очікують, можлива мирна угода принесе більше барелів на ринок і, ймовірно, знизить ціни. Утім, якщо геополітична ситуація буде погіршуватись, то ціни, навпаки, зростатимуть.
Євросоюз і країни Групи Семи обговорюють можливість запровадження повної заборони на експорт нафти морським шляхом. Reuters пише, це може замінити ціновий ліміт і різко скоротити доходи, які Росія використовує, щоб фінансувати війну проти України. Видання додає, понад третину нафти Москва транспортує на танкерах під прапорами країн Заходу. Повна заборона морських послуг фактично зупинить ці поставки, які здебільшого йдуть до Індії та Китаю. Якщо це станеться, Росія буде збільшувати експорт тіньовим флотом.
Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень і політичних консультацій, за мить з'явиться у нашому етері. Якраз і обговоримо те, наскільки поточна ситуація геополітична або порядок денний, характерний для найбільших столиць світу, впливає і на вартість нафти, і на економіки, найбільшої економіки. Тут, я думаю, окремо можна говорити і про економіку російську, хоча не тільки. Ну, буквально днями, я думаю, ви знаєте, ось цей візит Владимира Путіна до Індії, він теж призвів до того, що індійська рупія впала, і це теж історія про... Буквально сьогодні зранку, от я про це говорив з економістами, не історія про розрахунки, не є історія про те, що це можна було би десь там спрогнозувати з точки зору економічної, це просто порядок денний і візит цієї людини до Індії, який ось таким чином повпливав на національну валюту. Тому тут так само все може відобразитися.
Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень, такий є уже у нашому ефірі. Пане Ігоре, вітаємо.
Вітаю.
Як ви ставитесь до взагалі реальності втілення ідеї про повну заборону морського експорту нафти з огляду на те, що є низка країн Євросоюзу, є Греція, є Мальта, є Кіпр, які, власне, на цьому добряче заробляють?
Ну, одразу хочу сказати, що ця ситуація мені нагадує, в принципі, те, що відбувається з торговельною політикою Європейського Союзу стосовно України. Як ми пам'ятаємо, в минулому році Європейський Союз запровадив обмеження на експорт українського зерна. Потім ці обмеження з боку Європейського Союзу були зняті, але тим не менше кілька країн залишили ці обмеження, таким чином фактично підірвана те, що називається єдина торговельна політика ЄС.
А що стосується безпосередньо такого запровадження, то тут ситуація трошки складніша. Я думаю, що політично, да, це можна зробити, але далі виникає питання, як це буде все безпосередньо узгоджено, тому що такого роду рішення, вони, звичайно, викличуть критику з боку окремих європейських країн, і далі залежатиме від того, як буде працювати Брюссель, як будуть працювати структури Європейського Союзу з тим, щоб переконати всі країни-члени підтримати цю заборону і відповідним чином її реалізувати.
Реалізація цієї заборони від чого вона залежить? Чи правильно я розумію, що це, знову ж таки, політичний аспект, і тут економіка, ну, я не знаю, чи коректно буде говорити про упослідження, але там економічна історія буде якраз наслідком ось цієї політичної дискусії, і тільки так воно відбувається.
Ну, давайте одразу скажемо, що будь-які санкції, будь-які обмеження, які приймаються проти країни, яка веде бойові дії, або, скажімо, звинувачується в порушенні якихось міжнародних норм чи правил, це політична дія. І, звичайно, що будь-які санкції, вони, звичайно, впливають на ту країну, проти якої ці санкції запроваджуються з одного боку, а з іншого боку, вони впливають на ті країни, які запроваджують санкції. Тому тут дійсно потрібно те, що називається політична воля, і кінець кінцем це питання принципів і це питання цінностей. Якщо ми, ну, мається на увазі Європейський Союз, хочемо покарати Росію як агресора, значить тоді ми змушені поступитися своїми певними економічними інтересами і зробити все можливе для того, щоб дійсно виступити єдиним фронтом проти країни-порушника міжнародних правил і норм.
А вам як видається, є там сили виступити? Тому що ну, мене сильно вразило інтерв'ю прем'єра Бельгії, який каже, що Росія велика, Росію неможливо перемогти, в Росії є ядерна зброя. І взагалі, ну, Путін такий, знаєте, сильний хлопець, це цитата, і має право. Мені не видається, що у Європи є сили якось протистояти.
Я думаю, що сили все ж таки мають знайтися. Що стосується позиції Бельгії, то позиція Бельгії, очевидно, пов'язана не тільки, скажімо, з загальними якимись геоекономічними речами, а з тим, що на сьогоднішній день на Бельгію здійснюється тиск в плані використання заморожених російських активів. Значна частина російських заморожених активів перебуває в системі Євроклір. Система Євроклір – це частина фінансової системи Бельгії. Ну і звідси, так мовити, ми бачимо всі ці заяви. Але крім Бельгії, скажімо, існує, наприклад, та ж сама Угорщина, да, яка також намагається виторгувати собі певні послаблення, коли мова йде про запровадження відповідних обмежень з боку Європейського Союзу. Тому, да, це політичний процес, да, це дуже непросто, але те, що в Європейському Союзі знаходяться країни, які кажуть, що, ви знаєте, вони великі, тому давайте підемо їм на зустріч, ну, з моєї точки зору, це просто вже питання цінностей і питання, я би сказав, торгівлі.
До речі, щодо торгівлі, тому що, бачите, у нас часто буває так, що питання цінностей десь там, знаєте, може не декларативно, але фактично відсувається на другий, третій чи 23-й план, ну бо в гру входять передовсім фінансові інтереси і вигоди.
Чи зараз ви бачите якраз боротьбу між ось цими двома підходами? Хоча тут навіть я би, може, навіть не про цінності говорив, тільки про безпеку, коли питання безпеки якраз конфронтує з питаннями заробітків тут і зараз. А те, що буде за рік, два, п'ять, то вже, знаєте, питання не на часі, як кажуть.
Я погоджуюсь з вами. В принципі, ця ситуація сьогодні нагадує мені ситуацію напередодні Другої світової війни, коли, скажімо, в тій же самій Великобританії Чемберлен, да, повернувся із перемовин з Німеччиною і сказав: ви знаєте, я привіз вам мир, але потім прийшов, так мовити, до влади Черчилль, і він сказав, що ми будемо боротися на морі, на землі, в повітрі для того, щоб протидіяти німецькій агресії в цілому. Ну і після цього дуже довго йому і королю Великої Британії треба було умовляти Сполучені Штати Америки з тим, щоб вони почали постачати зброю, ну і взагалі якимось чином заявили свою позицію. Да, на жаль, це, так мовити, реалії. Реалії, коли нам би хотілося, щоб всі країни виступали єдиним фронтом відповідно до принципів і цінностей норм міжнародного права. От, але з іншого боку завжди знаходяться країни, які говорять про те, що, ну ви знаєте, воно якось мине. Да? Ну там іде дощ, а у нас сухо, тому чому ми повинні напружуватися?
А як ви взагалі оцінюєте перспективи цієї гіпотетичної співпраці Сполучених Штатів із Росією? Те, про що, власне, торгується Віткофф із Кирилом Дмитрієвим. Росія взагалі допускала отак інвесторів, щоб все їм віддати? Чим вона зараз може купити Штати?
Ну, Російська Федерація – це досить такий пристойний ринок, куди можна постачати і технології, да, де є великий обсяг абсолютно різноманітних природних ресурсів. Це великі можливості для розвитку виробництва, скажімо, споживання тих же самих високотехнологічних товарів, таких як літаки. Тому в цьому сенсі дійсно Російська Федерація є таким, ну, я би сказав, привабливою точкою, привабливим ринком для Сполучених Штатів Америки і не тільки. Але з іншого боку, ми також повинні дивитися на два моменти. Перший момент – це те, що Китай залишається суперником і проблемою для Сполучених Штатів Америки, тому, очевидно, політика по відношенню до Росії, вона будується, в тому числі маючи на увазі, як на це зреагує Китай, взагалі, як будуватимуться стосунки між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Це перший момент. Ну, а другий момент полягає в тому, що коли ми говоримо на сьогоднішній день про політику Сполучених Штатів Америки, ми весь час говоримо про президента Трампа. Да, президент Трамп – це з одного боку президент, який обраний, з іншого боку, це фактично прем'єр-міністр. Ну, так побудована система влади у Сполучених Штатах Америки. Але останнім часом ми бачимо, що зростає невдоволення і в рамках, скажімо, Конгресу. Да? Конгресмени підписують на сьогоднішній день угоди про те, щоб повз Трампа, ну, вони мають також право законодавчої ініціативи, запровадити більш жорсткі санкції проти Російської Федерації. Ну і таким чином у Трампа на сьогоднішній день є проблема не тільки, умовно кажучи, Росія Україна, але з іншого боку, це і проблема всередині країни. А у 2026 році це вибори в Конгрес Сполучених Штатів Америки. І там ситуація дуже така, я б сказав би, поки що непевна.
Ми вам дякуємо так за аналітику, за ваш час.
Спасибі.
Нагадаємо, Ігор Бураковський з нами на прямому зв'язку. Це є голова правління Інституту економічних досліджень і політичних консультацій.